Вітаю вас, маленькі мої малята, розумні хлопчики та дівчата. Діти, давайте спочатку один з одним тепленько і гарненько привітаємось. Сядьте, діти, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Молодці, мої розумнички. Діти, давайте спочатку з вами пригадаємо, а яка ж пора року вже до нас прийшла? Правильно, мої хороші, вже прийшла пора року зима. Діти, подумайте, будь ласка, і скажіть, а який колір з собою приносить зима? Чудово! Зима приносить з собою білий колір, тому що з її приходом починає падати білесенький сніжок і вкриває він землю сніжно-білим кольором. Молодці! Діти, хтось до нас сьогодні завітав. Давайте ми разом подивимось, хто ж це гість. Малята, кого ми тут бачимо? Щось нікого не видно.
Привіт, діти! Я заховався, бо дуже боюся, що лисичка мене побачить. Я так хочу з вами погратися, але злякався.
Не бійся, зайчику, іди но до нас. В нас дітки веселі, добренькі. Ми залюбки з тобою пограємо. Правда, малята?
Ви бачите, я вже навіть змінив свою шубку із сірої на білу. Діти, а ви знаєте, навіщо зайчики взимку міняють свої шубки?
Поміркуйте і скажіть зайчику, навіщо ж він міняє на зиму свою шубку?
Правильно, малята. Зайчик тому змінює шубку, щоб взимку його не було видно. Так і щоб лисичка його не знайшла і не побачила серед білого снігу. Діти, допоможемо зайчику сховатися від лисички за деревами. Їх у лісі багато. А за яким же краще деревом заховати зайчика? Подивіться, який стовбур у берізки. Правильно, тоненький. А який стовбур у дуба? У дуба стовбур товстий. А який стовбур у ялинки? А чи однаковий стовбур у дуба і берізки? У дуба стовбур товщий, ніж у берізки. Тож за яким деревом краще заховати зайчика? Звичайно, за дубом, адже він має найтовщий стовбур, і зайчика зовсім не буде видно. У лісі нападало багато снігу, і зайчик загубив доріжку додому. Викладемо йому доріжку і допоможемо дійти додому, а будемо викладати ми доріжку з геометричних фігур. Викладіть таку саму доріжку, як у мене. Дякую вам, малята, ви такі розумнички. А тільки ось в мене зовсім немає друзів. Та це не біда, зайчику. В нас дітки старанні і талановиті. Ми зараз виготовимо для тебе друзів. А для цього нам знадобляться ватні диски, клей та папір синього кольору. Зайчик з нетерпінням чекає на своїх друзів. А сьогодні, діти, до побачення, до наступної зустрічі!